Доброго дня! Я вас вітаю! Здоров'я щиро вам бажаю! Ось подивіться у віконце, там посміхається нам сонце, промінчик кожному дарує, у гру пограти пропонує. До нас на заняття сьогодні завітала лялька Маша. Вона зібралася у гості до трьох ведмедів. Маша хоче зробити кожному із ведмедів подарунок, але не вміє рахувати і не знає, скільки їй треба з собою взяти подарунків. Допоможемо Маші? Для того, щоб навчити Машу рахувати до трьох, ми познайомимо її із цифрами. Давайте разом із вами пригадаємо, яка це цифра. Це цифра один. Скільки яблук треба покласти на тарілку? Одне, правильно. А яка це цифра? Це цифра два. Скільки треба покласти яблук на цю тарілочку? Вірно, два. Викладаємо. Один, два. Два яблучка. А давайте пригадаємо, яка це цифра. Це цифра три. Скільки яблучок викладемо на цю тарілочку? Вірно, три. Викладаємо. Один, два, три. Давайте ще раз разом зі мною назвемо всі цифри. Один, два, три. Якщо Маша зібралась у гості до трьох ведмедів, то скільки їй потрібно взяти з собою подарунків? Правильно, їй треба взяти три подарунки. А зараз ми зіграємо з вами в гру. Я вам буду показувати картки із предметами, а ви будете називати відповідну цифру, що позначає цю кількість предметів. Готові? Скільки машинок? Одна. Скільки м'ячів? Один, два, три. Правильно, три м'ячі. Цифра три.
Скільки пірамідок? Три пірамідки. Отже, позначаємо цифрою три. Скільки малинок? Дві. Позначаємо цифрою два. Скільки шишок? Одна. Позначаємо цифрою один. Скільки горіхів? Один, два. Позначаємо цифрою два. Молодці! На свята часто дарують повітряні кульки. Давайте покладемо на верхню смужку одну синю повітряну кульку, а на нижню одну жовту кульку. Яких кульок більше? Правильно, їх порівну. Давайте на верхню смужку покладемо ще одну синю кульку. Яких кульок тепер більше? Синіх кульок більше. Наскільки? Синіх кульок більше на одну. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Треба додати одну жовту кульку. А яких кульок більше? Синіх чи жовтих? Правильно, їх порівну. Скільки жовтих кульок? Дві. Давайте покладемо на нижню смужку ще одну жовту кульку і порахуємо разом жовті кульки. Один, два, три. Усього три жовті кульки. Яких кульок більше? Жовтих. А яких кульок менше? Синіх. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, покласти ще одну синю кульку. Дітки, в мене є чарівний мішечок. Давайте відгадаємо, що в ньому є. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Дітки, що це таке? Хто має три кути і три сторони? Правильно, це трикутник. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини.
Що це буде? Правильно, це квадрат. Я без сторін і без кутів. Як звуся? Відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Яка фігурка у нас не має кутів? Правильно, це круг. А скільки у нас фігур? Один, два, три. У нас три фігури. Молодці, давайте з ними пограємо. У нас є три фігури і три кишеньки. Нам потрібно назвати фігуру, якого вона кольору, і сказати, в яку кишеньку ми її покладемо. Яка перша фігура? Квадрат. Якого він кольору? Рожевого. В яку кишеньку ми його покладемо? Правильно, рожевий квадрат покладемо в рожеву кишеньку. Наступна фігура у нас круг. Якого він кольору? Зеленого. В яку кишеню покладемо? Вірно, зелений круг покладемо в зелену кишеньку. Яка фігура в нас залишилась? Трикутник. Якого він кольору? Синього. Куди покладемо трикутник? Синій трикутник покладемо в синю кишеньку. Молодці! Дітки, подивіться уважно на фігури і скажіть, яка фігура буде зайва? Яка фігура тут буде зайва? Правильно, квадрат буде зайвий. А що тут зайве? Дивіться, у нас три квадрати, але вони різні. Який квадратик буде зайвий? Правильно, маленький. Що ми бачимо? Круги, так? А який круг буде зайвий? Правильно, синій круг буде зайвий, тому що інші круги у нас зеленого кольору. А подивіться уважно, а що тут буде зайве?
Правильно, синій круг, тому що інші фігури великі за розміром, а синій кружечок був маленький. Лялька Маша просить допомоги їй обрати подарунки для ведмедів. Тато ведмідь любить усе, що схоже на трикутник. Що йому можна подарувати? Пірамідку та морозиво. Молодці. А мама ведмедиця любить усе, що схоже на квадрат. Що ми можемо їй подарувати? Картину і шоколад. А ведмежатко Мишко любить усе, що схоже на круг. Що ми йому подаруємо? М'ячик та тортик. Лялька Маша обрала для подарунків солодощі і кульки. Давайте порахуємо, скільки Маша обрала солодощів. Один, два, три. Три солодких подарунки. Давайте порахуємо, скільки Маша обрала кульок. Один, два, три. Три кульки. Лялька Маша йде в гості до трьох ведмедів і бере з собою три подарунки і три кульки. А вам пропонує обвести пальчиком цифру три. Дітки, Маша дякує вам за допомогу і вирушає в гості до ведмедів. А ми з вами пригадаємо, з якою же цифрою ми сьогодні познайомили Машу. З цифрою три. Що вона обрала для подарунків для ведмедів? Солодощі та кульки. Скільки було солодких подарунків? Три. А скільки було кульок? Також три. А давайте пригадаємо, які сьогодні геометричні фігури ми повторили. Трикутник, квадрат і круг. Скільки фігур було? Також три. Молодці!